Вітаю вас, шановне товариство. Темою, темою нашої сьогоднішньої розмови буде типологія міжнародних систем. Ну, ми знаємо, що є світоустрій, який формувався протягом десь п'яти сторіч, починаючи з епохи великих географічних відкриттів і так далі. От, це була імперсько-колоніальна доба переважно, яка трансформувалася вже трошки в іншу, в неоколоніалізм вже у двадцятому столітті. А до того було чітко. Колонії, метрополії і вся система міжнародних відносин складалася якраз із тих відносин, які є між метрополією і колонією. Тобто, ну, яка там рівноправність, які там міжнародні відносини, тотальний контроль, викачувалися ресурси, викачувалися гроші, монокультурна економіка, повний контроль за економікою, політикою і так далі. Ну, колонія є колонія. Тобто це, по суті, рабський такий статус. От. Ну, в теорії міжнародних відносин е, аналізуються е, системи міжнародних відносин. І вчені виокремлюють різні види. От, е, однополярна система, наприклад, це <laughs> номер один. В чому вона полягає? Що є гегемонія одної держави. Ну, от, скажімо, після розвалу Радянського Союзу, от, кілька десятиліть гегемоном були Сполучені Штати Америки. Ну, об'єктивно так вийшло, от, що Радянський Союз розпався, утворилися нові незалежні держави, зокрема Україна вийшла на авансцену серед всіх інших. От, Росія стала периферійною державою або середньою державою в економічному і політичному плані, хоча залишилася ядерна зброя, і ми це бачимо і зараз. Тобто, от вам однополярна система, коли одна держава контролює світ певною мірою. Які характеристики однополярної такої от системи, однополярного світу? Центральна і основна влада встановлює свої правила гри і домінує. Домінує в усьому, використовуючи економічні і військові е, чинники впливу. Так? Раз. Друге. Центральна влада е, виступає арбітром у суперечках між підлеглими. От. Не завжди це виходить, ну, але в цілому, якщо ми говоримо про однополярний світ. І третє, центральна влада Заважає підлеглим стати незалежними. Тобто, ну, імперія давить, так? Ну, фактично, може бути неоімперія, просто імперія. Ну, це зрозуміла ситуація. Другий вид системи міжнародних відносин, так, це біполярна система. Це коли дві країни, дві країни гегемона, оце якраз після Другої світової війни Сполучені Штати Америки і Радянський Союз, дві ядерних держави, дві найбільші держави, навколо них сателіти, євроатлантичні сателіти навколо США, от і НАТО, значить, сателіти навколо Радянського Союзу, країни Варшавського договору і комуністичні режими, тоталітарні режими в Азії, в Африці і так далі. От. Біполярна система характеризується досить такими ворожими відносинами між двома полюсами. От. Але вони не переходять за певну межу. Тому що, ну, те ж саме ядерне стримування, там, економічне стримування і так далі. Друге, ясно, що кожен із лідерів цього біполярного світу прагнув зменшити вплив конкурента. Так? І тому боротьба відбулася, відбувалася якраз на периферії, в країнах третього світу між тими країнами за рахунок того, щоб залучити додаткові ресурси, людські, економічні, природні ресурси і так далі, і зменшити економічний і політичний вплив конкурента. От, е, е, третя позиція, третя характеристика – це підсилення потужності свого блоку, військово-політичного, економічного, за рахунок залучення нових членів. Шановні друзі, що помінялося з того часу, коли в п'ятнадцятому столітті Іспанія і Португалія поділили світ по сорок шостій, <laughs> сорок шостому градусу західної довготи, ті на захід, ті на схід. От вони поділили між собою світ, ну, щоб менше було е, такого от зіткнення. Але зіткнення все одно відбувалося, тому що кожна з імперій намагалася захопити якийсь от шматочок. Ну, попри все, оце е, вам така була така угода. От, е, і от тоді був біполярний світ Іспанія, Португалія. У кінці двадцятого століття біполярний світ – це США і Радянський Союз із сателітами. Е, трьохполюсна система.
міжнародних відносин. Які його характеристики? Що тут уже три полюси, шановні друзі. От, і які характеристики цього трьохполюсного світу? Намагання зберігати більш-менш такі цивілізовані відносини з двома іншими учасниками. Ну, принаймні, щоб не було прямого військового зіткнення. Друге, намагання не допустити відносин дружби між двома іншими учасниками процесу. От те, що відбувається з приходом Трампа, скажімо. От, Росія повністю лягає під Китай, який виходить уже на глобальне лідерство. От, Трамп намагається, значить, за рахунок <laughs> своєї трампівської, значить, дипломатії якось Росію відірвати, нічого з того не вийде. От іде боротьба, власне кажучи, для того, щоб Росія не приєдналася, значить, до Китаю повністю, а Китай не хоче відпустити, щоб Росія не, не стала союзником Сполучених Штатів Америки. Ось така от боротьба. От тут такий. Але, в принципі, після Другої світової війни почав формуватися трьохполюсний світ. От одразу після розпаду Радянського Союзу от, Сполучені Штати Америки були гегемоном, безумовно, світовим глобальним гегемоном, але з економічної точки зору Європейський Союз і Японія. І тоді світ говорив про трьохполюсний, науковий світ говорив про трьохполюсний світ, що є Японія, є Європейський Союз і Сполучені Штати. От. Потім, наприкінці двадцятого століття, Китай дуже рвонув десь за тридцять п'ять-сорок років після епохи чотирьох модернізацій Ден Сяопіна. От, і зараз китайська економіка є друга в світі. Тобто Китай є продавець номер один в світі і покупець номер два в світі. Сполучені Штати – покупець номер один в світі і продавець номер два в світі. От. Звичайно, що Китай ще не дотягує по ядерній компоненті, але дуже активно нарощує свої технологічні можливості і так далі. І зараз ми можемо говорити вже, що Китай і Сполучені Штати Америки, тобто друга і перша економіки світу, вони мають претензії на глобальне лідерство. Але на п'ятки Китаю наступає Індія, яка має теж півтора мільярда населення і вже випередила Китай. Європейський Союз, попри всю свою аморфність, Це дуже потужна економічна система, яка має, зокрема, і політичні амбіції. Тобто зараз ми вже можемо говорити не про трьохполюсну систему, а можемо говорити вже про формування багатополюсної системи. От, які характеристики багатополюсного світу, шановні друзі? Намагання протидії любому учаснику, який хоче стати лідером, щоб ніхто не виривався в лідери. <laughs> Знаєте, що рубають голову дуже розумним, дуже активним. От, і це от, ну, така от колективна гра. Друге, безумовно, зміцнення своїх позицій або, принаймні, недопущення її послаблення за рахунок переговорних процедур, а можливо і силових методів. Так? Третє, навіть у випадках протиборства все-таки є прагнення не допустити дестабілізації системи взагалі. Оце от багатополюсний такий світ, тому що ніхто не може виграти. Розумієте, така от гра з багатьма е, перемінними одиницями, от, вона диктує, що треба якось уживатися, треба якось домовлятися. От, і е, тут, безумовно, е, ідуть ігри постійні, економічні, політичні, військові. От, і все це акумулюється, зокрема, через дії на міжнародній арені. Тобто це дії в політичній сфері, в економіці і так далі. Ну, в будь-якому випадку ми можемо говорити, що нема такої чіткої стабільності, щоб от одна система однополюсна існувала, значить, дуже довго. Бачите, і двополюсна система не існувала дуже довго. Іспанія, Португалія там трохи були в лідерах, потім лідером стали Нідерланди. От, ну, не дуже невеликий термін, а потім Нідерланди здають, Іспанія і Португалія пригальмовують, це от з точки зору аналізу теорії міжнародних відносин і міжнародного потенціалу, і виходить на авансцену, значить, Велика Британія і Франція, які конкурують. Ну і в будь-якому випадку ми можемо говорити, що в епоху колоніалізму і неоколоніалізму, безумовно, оті країни-гегемони, які є лідерами, чи то в однополюсному світі, чи в двохполюсному, в трьохполюсному, в багатополюсних світах. Тобто кожна країна, яка входить в ту верхівку, в еліту, в міжнародну політичну, економічну еліту, вона прагне підсилити. За рахунок чого? За рахунок країн третього світу, тобто колоній, неоколоній і так далі, для того, щоб збільшити потенціал і зберегти свої, значить, позиції у світовому устрої. І те, що зараз ми маємо в світі, ми бачимо фактично формування багатополюсної системи. Тобто двополюсної системи вже не вийде.
От, хоча цього хотіли би і китайці, і американці, але Європейський Союз є, є е, Індія, зокрема інші країни. Японію ніхто не має списувати з того списку, тому що вона залишається потужною економікою. От, так що, бачите, ідуть ситуаційні ігри. Я б сказав, що зараз іде такий собі броунівський політичний рух у міжнародних відносинах, що ми і спостерігаємо через призму і військових, і економічних, і політичних дій. Попри все, Україні треба шукати своє місце у глобальному світоустрою, і після перемоги України ми, безумовно, маємо зараз моральні пріоритети в світі і показуємо зразки моральності, захисту своєї території, демонструється героїзм і так далі. Весь цей героїзм треба буде підкріпити в економічному плані, в демократичному плані, і тоді, ну, як <laughs> ми любимо говорити, все буде Україна. Слава Україні!